Дорогие братья и сестры, <clears throat> приветствуем вас всех миром и любовью Господа нашего Иисуса Христа. <clears throat> Приглашаю вас всех к молитве. Дорогой Небесный Отец, да будет свято имя Твое, да придет Царствие Твое. Мы благодарны Тебе за эту милость, заботу Твою о нас <clears throat> на каждый день, за этот святой субботний день, то, что мы можем собраться здесь свободно, поклоняться Тебе в духе и истине. Научай нас из Слова Твоего, прости нам грехи наши и помоги нам быть верными Тебе. Ты Духом Твоим Святым, Ты веди нас по этой жизни, веди к спасению, которое Ты нам обещал, которое Ты даруешь через Сына Твоего возлюбленного. Мы в Твои любящие руки вверяемся и благодарим Тебя и просим Тебя во всем во имя Иисуса Христа. Аминь.
Аминь.
Сейчас будет псалом, который будет на экране. Вместе дружно будем воспевать.
Дорогі брати і сестри, зараз проведемо молитовне служіння, але хотів би прочитати на початок псалом. Не нам, Господи, не нам, але іменню своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Пощо мають казати народи? Де ж той їхній Бог? А Бог наш на небі, усе, що хотів, учинив. Їхні божки – срібло й золото, діло рук людських. Вони мають уста й не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші й не чують, мають носа і без нюху, мають руки та не доторкаються, мають ноги й не ходять, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як і вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Ізраїлю, надію складай лиш на Господа, Він їм поміч та щит їм.
Аароновий доме, надійся на Господа, Він їм поміч та щит їм. Ті, що Господа боїтеся, надійтесь на Господа, Він їм поміч та щит їм. Господь пам'ятає про нас, нехай поблагословить, нехай поблагословить Ізраїлів дім, нехай поблагословить він дім Ааронів, нехай поблагословить він тих, хто має до Господа страх, малих та великих. Нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей. Благословенні ви в Господа, що вчинив небо й землю. Небо – небо для Господа, а землю віддав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, ані ті всі, що сходять у місце мовчання, а ми благословлятимемо Господа відтепер і аж навіки. Алілуя. Хто має подяки Богові або якісь прохання, щоб ми за них помолилися, скажіть, будь ласка.
Подяки за все те, що Бог дає нам. І за те, що не дає, також подяка, за здоров'я, за життя, за роботу, за те, що є дах над головою. За все подяка.
Так, амінь.
А деякі друзі просили, ну, в мене завжди друзі, які не є там віруючими, але просять за якісь свої потреби, щоб молилися в церкві. Але дуже хочеться, щоб молитися конкретно за них, за всіх наших невіруючих друзів, які з нами дружать, але до Бога не йдуть, щоб в першу чергу вони знайшли Бога. Це саме головне.
І ще просила <clears throat> сестричка, вона з другої церкви української, написала сьогодні, щоб ми всі молилися за брата, якого забрали в армію, якби. Він подав всі документи, щоб його відпустили. Суд його виправдав, але адвокат, чи хто це захищає?
Адвокат захищає, адвокат захищає.
А той, хто обвинувачує?
Прокурор нападає.
Прокурор?
Так.
Він подав на апеляцію і його засудили до 3 років. І він уже відсидів 10 місяців. І це, кажуть, вже має повторюватися з іншими, кого будуть наших ловити. І тобто наші документи вже не здатні щось зробити.
Не працює.
Зараз ні.
Єдина церква, це адвентистська, в якої були оці дані, бо наша церква, вона зареєстрована в
Так, законодавство.
нашій країні і мала право на те, щоб не йти.
Не єдина. Це не єдине.
І тепер уже на сьогодні воно не діє. Тому дуже просила за цього брата молитися.
Та, там, наскільки я знаю, Верховний суд щось там прийняв, що з міркувань совісті можна не йти в армію, але там потрібно докази.
Треба довести.
Докази. Треба довести.
Так, треба в плані того, що навіть, дивляться в базу, в історію, там, з якого ти моменту у церкві, як ти взагалі, де ти участвував у якихось церковних справах. Добре, будемо за це молитись. Ще є у когось якісь проблеми?
Насправді таких варіантів є дуже багато. Можливо, навіть сестри з Закарпаття знають керівника молоді Ставного Сергій. Може, знаєте, не знаєте. Його теж недавно забрали. Забрали в ТЦК, і він сказав, що я не буду йти. І його забрали все одно на учобку, і він відказався від усього. І там суд мав бути. І не знаємо, які варіанти ще там є, типу, якщо суд обрав. І таких людей є дуже багато, так що давайте помолимося за Божий народ, який знаходиться зараз на території України, щоб Бог їх благословив і зберіг це все.
Да, за всіх.
Так, будемо за це молитись.
Ну і вже теж треба молитися, аби Бог дав страх, мудрість нашій владі, щоб невіруючих не хапали.
Ну, щоб безпреділ не робили.
Так, бо вони теж, вони будуть намагатися ловити і там вже як вийде.
Та, там просто такі випадки, вони поодинокі, але кричучі. Через те, що вони ловлять, а потім виявляється, що якийсь вже віруючий або так далі. Добре, будемо за це посилено молитись, тому що так, ці проблеми, напевно, що будуть і надалі такі стояти. І прохання, давайте помолимося за Україну, за наших воїнів, але також за військове і політичне керівництво, тому що в їхніх руках, ми знаємо, багато, багато життів, молодих, старших, щоб Бог їм дав розум, мудрість, як керувати. Добре, якщо немає більше потреб, давайте двох людей, щоб допомогли мені, хто має бажання.
Дорогий наш Отець Небесний, я Тобі вдячна за Твою присутність, за Твою безмерну любов, Господи, безмежну. Я дякую Тобі, Господь, за милість, яку Ти виливаєш на нас кожного дня. Дякую, що не згадуєш нам про наші провини, Господи. Я дякую, що Ти нас привів до себе. Дякую, що Ти стукав в наші двері. І дякую, що допоміг відкрити ці двері, Господи. Я дякую Тобі за людей, які оточують нас, Господи, за те, що ми можемо бути підтримкою для один одного, Господи. Допоможи нам бути дійсно Твоїм світлом, які будуть палати любов'ю Твоєю до один одного, які будуть смирятися, Господи, які будуть добрі і люблячі до один одного, Господи. Допоможи нам цьому. Допоможи нам бачити себе, Господи, в першу чергу. Допоможи змінюватися. Допоможи, Господи, щоб ми прославили Твоє ім'я, Господи, щоб люди, бачачи нас, одразу розуміли, що ми маємо ту любов, яку цей світ не має. Я Тебе прошу, Господи, за людей, які ще Тебе не пізнали. Я прошу Тебе, Господь, за сім'ї, які розділені через віру, Господи, або її відсутність. Я прошу Тебе, Отче Небесний, Ти стукай до них, продовжуй стукати. Допоможи нам, Господи, також допомагати, сприяти цьому процесу, Господи. Саме любов і дія можуть змінити людські серця. Я Тебе дуже прошу, Господи, наверни тих, хто ще не з Тобою, бо в Тобі є щастя і мир, і вічність. Я прошу Тебе, благослови це служіння, прибудь з нами, даруй нам мудрості в наших вчинках і словах, Господи. Я за все Тобі вдячна во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дорогий наш Боже, я дякую Тобі, Господь, що ми зараз тут можемо стояти. Дякую Тобі за цей день суботній, Боже милостивий. Щиро, Господь, дякую Тобі за наше служіння молитовне, яке ми маємо кожного тижня, Господи. Дякую Тобі за тих людей, які моляться кожного дня за мою сім'ю, за мене особисто, Господь, за кожного члена цієї громади, за наших рідних, близьких, Господь. Дякую Тобі за їхні серця, дякую Тобі за їхні молитви, Боже. Дякую, що Ти, Господи, допомагаєш нам, даєш нам сили і мудрості звертатися до Тебе, не забувати про Тебе. Я Тобі, Господь, щиро дякую за всіх, хто подорожував на тому місяці, тижні. Ти знаєш, хто де був, хто повернувся. Все було благополучно. Дякую Тобі, Господь, за це. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти допоміг моєму батькові приїхати. Благослови, будь ласка, також його, Ти знаєш всі його проблеми. І Ти знаєш, Господь, в кожного з нас є щось несказане.
Прошу Тебе, Боже, почуй, будь ласка, наші серця, допоможи і дай нам мудрість знати, як правильно поступати. Я щиро Тобі, Господи, дякую за все, що ми маємо в нашому житті, за те, що ми відкриваємо наші очі, Господи, за те, що Ти даруєш нам новий день, новий шанс для того, щоб щось змінити на краще. Допоможи нам, Господь, залишатися і бути Твоїми дітьми. Допомагай нам, будь ласка, ставати кращими, щоб ми, Боже, нікому не нашкодили своїми діями, своїми вчинками, Господь. Благослови нас, будь ласка. Прошу Тебе, Господи, дуже щиро молю Тебе за тих, хто не говорить якісь свої потреби чи свої подяки, свої досвіди. Допомагай, щоб наші серця були більш відкритими, щоб ми Тебе могли славити, Господи. Прошу Тебе за все і дякую безмежно. Амінь.
Амінь.
Дорогий Боже, я тобі також щиро дякую за те, що ти допомагаєш нам, Боже, за те, що ми маємо можливість так тут збиратись гарно в мирний час, Боже, але ти знаєш, що є люди у нашій країні, які не мають такої можливості збиратись, Боже, в яких церква може бути зруйнована, Боже, або більше як 50% людей могли виїхати і немає кому збиратись, Боже. Ти благослови такі церкви, благослови таких людей в Україні, Боже. Також просимо Тебе за владу нашу в Україні, Боже, яка в руках якої є можливість зберігати життя або нехтувати життям, Боже. Прошу Тебе, даруй їм мудрості, щоб вони правильно керували людьми, правильно керували державою, Боже. Також прошу Тебе за людей, які зараз переслідуються, Боже, які в тюрмах вже є такі випадки, Боже. Прошу Тебе, захисти їх, допоможи, щоб таких випадків ставало менше, Боже. Даруй, будь ласка, мудрість керівництву, даруй мудрість також, Боже, людям, які в мирний час ходять на охоту, які вміють стріляти, ходять в тир, а у воєнний час ховаються за спини віруючих. І багато є таких людей, які кажуть, що чого віруючі не йдуть, а ми маємо йти, Боже. Ти якось достукайся до таких людей, допоможи, щоб вони зрозуміли, що віруючим не місце на війні, Боже, що ми ніколи не тримали зброю, ніколи не хвалилися, скільки мішені ми попали, Боже. Благослови, прошу, нашу Україну, даруй, щоб там був мир, Боже. І будь за все прославлений, як Бог Отець, Син і Святий Дух, по віки віків. Амінь.
Амінь.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Я не була тільки одну суботу, а мені здається, я так давно вас уже не бачила і вже дуже скучила за вами. <clears throat> Сьогодні п'ятихвилинка здоров'я, і я хотіла говорити про таку справу, як заздрість. Знаєте, коли я прийшла до церкви, і коли мені сказали, що заздрість і обіда, як по-українськи обіда?
Образа.
Образа. Це гріх. І я не могла це зрозуміти. Як це? Мене образили, а я ще згрішила. Але коли ближче стала ставати до Бога, то я зрозуміла, тому що це отравлює життя не тільки тому, кого образив, а от як це отравлює? Життя отруює життя самої людини. Тому я хочу трошечки поговорити про це. Приповісті 14.30 говорять так. Коротке серце для тіла, а заздрість для кісток. Заздрість іще перекладена як гнилизна. Ось на українській мові воно якось більш зрозуміло звучить. І це теорія залежності. Якщо ми попадаємо в цю залежність, то це треба вже кричати і собі робити якісь висновки. І ось дивіться, моє життя отруює. Заздрість, вона з'їдає мене зсередини, змушує відчувати вину. Найкраща подруга потрапила на Олімпіаду, а я ні. У неї класний хлопець, а я ні з ким не зустрічаюся. Я хочу поділяти з нею успіх та радісні події, але натомість відчуваю власне безсилля, а зсередини піднімається важке та липке почуття заздрості. Воно стискає серце, затуманює розум, а за цим приходить сором. Що ж робити? Причина полягає у здатності нашого мислення проводити операції порівняння. Ви знаєте, завжди психологи казали, що не потрібно нікого і нічого зрівнювати. Не потрібно себе зрівнювати з іншими, не потрібно дітей зрівнювати один з одним. Або хто що має, що в мене є, а у когось там щось є. Ніколи не потрібно це зрівнювати. З дитячих років ми навчаємося порівнювати велике Погане, гарне, маленьке, гаряче, холодне, добрий, злий, успішний, невдаха. Навіть коли ви ділите торт на шматочки, мимоволі виділяються найбільші шматки та найменші. Заздрість – це негативна емоція, здатна спричинити деструктивну поведінку. Недарма в християнстві заздрість <clears throat> – це трактат, порівнюючи з болем. Відомо, що люди із зниженою самооцінкою відчувають негативніший комплекс емоцій. У зв'язку із заздрістю аж до страху. У них заздрість може викликати депресію. Щасливі, задоволені життям люди здатні контролювати заздрість, придушувати неприємні почуття, щоб перестати страждати від заздрощів. Що треба робити? Що необхідно? Перше. Усвідомити свою індивідуальність. Це перше. Ми всі різні, і результати будуть різні. Це все одно, що риба заздритиме птаху за її здатність літати і сидіти на гілочках. Риба має свої плюси. Вона плаває на глибині і легко обходиться без кисню. Друге. Докласти зусиль. Треба докласти зусиль. Якщо вам дуже важливо мати, наприклад, сім'ю, подивіться, що ви робите для цього. Може, час перестати себе шкодувати і заздрити, а почати щось робити. Заздрість – це не просто зіпсованість характеру, але справжнісінький душевний розлад, що приводить у безладдя всі інші здібності. Це підступи до розуму із книги Єлени Уайт.
Ум, разум, да,
Да, так. Тому я дуже прошу, щоб кожен із нас відчув оце, якщо в нього щось є, він відчуває, то щоб щось він якісь робив зміни. Але ми самі зробити зміни не зможемо. Ми нічого не можемо. Просити у Бога, і Бог все зробить. Давайте помолимося. Наш дорогий Небесний Батько, ми, діти Твої, зібралися у ніг Твоїх і дякуємо за те, що Ти в нас є, за те, що Ти нас прощаєш, за те, що Ти нас любиш, за те, що Ти нас спас в Ісусі Христі. І Ти хочеш, щоб ми були здорові як духовно, так і фізично. Ми дуже просимо, Господь, допоможи нам, кожному, щоб Твоя сила разом з нашим безсиллям з'єдналися, і щоб ми робили якісь переміни в своєму житті, в своєму характеру. Зміни нас, Господь, а Тобі нехай буде вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 ми твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 ми твій неземний. Вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 ми твій неземний. Вічний, сильний, вірний наш Отець Святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 Мелех Аолам. Мелех, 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 Ава Шелкулам. Шуве, шуве, тасоле, ракелеха, опоре, Ава, ой, тате. Ава, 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 Мелех Аолам. Мелех, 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 Ава Шелкулам. Шуве, шуве, тасоле, ракелеха, опоре, Ава, ой, тате.